Дівчата, ви відчуваєте, що у його серці є щось невимовне? Сьогодні ми відкриємо двері у його думки та емоції. Можливо, він мовчить, та карти завжди покажуть правду. Що він думає про вас, що ховає у серці, і найважливіше, які кроки він готує зробити. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми говоримо про любов, душу та правду, яку розкриває Таро. Це розклад створений спеціально для жінок, які шукають ясність у стосунках і хочуть зрозуміти, що відбувається у чоловічому серці. Сьогодні на картах ми подивимося три сфери: його думки про вас, його почуття до вас та його наміри і дії, які можуть відбутися найближчим часом. Запрошую вас зараз зосередитися на його образі. Уявіть його погляд, уявіть його енергію поруч. Відчуйте те, що між вами є, навіть якщо він мовчить. Дайте своєму серцю намалювати картину, і тоді цей розклад відкриється саме для вас. Пам'ятайте, якщо ви знайшли це відео саме зараз, це не випадковість, це знак від Всесвіту. Я бачу тут таку ситуацію. Його думки зараз ніби в полоні змін. Карта Колеса Фортуни говорить про те, що він відчуває рух обставин, які вже не підконтрольні йому. Він може думати, що усе між вами залежить від випадку, від якогось зовнішнього впливу. Йому важко зараз тримати усе під контролем, і це створює відчуття, ніби він просто пливе за течією. Карти говорять, у його свідомості є відчуття долі, і саме ви та подія, яка перевернула його світ. Королева мечів у думках – це образ вас. Він бачить вас мудрою, сильною, тією, що не дозволяє собою гратися. Йому може здаватися, що ви відчуваєте його на відстані, читаєте його як відкрите письмо. Ця карта показує жінку, яка не боїться правди, і він розуміє, що приховати від вас щось буде майже неможливо. Він думає про вашу тверезість і ясність, навіть якщо сам плутається у собі. Можливо, у його свідомості є образ доленосного вибору. Він може думати, а що як саме ця жінка – моя можливість змінити усе? Такі думки часто приходять, коли колесо фортуни поруч із королевою мечів. Йому не просто відкинути цю ідею, навіть якщо він намагається діяти раціонально. Він думає, що ви могли стати саме тією людиною, яка вміє змінювати його напрям. Завершуючи цей розділ, я скажу, його думки зараз – це мікс захоплення вами і страху втратити контроль. Колесо фортуни змушує його розуміти, що життя змінилося, а королева мечів підкреслює вашу силу. Він думає, вона може змінити усе. А зараз ми подивимося далі, що ж у його серці та які почуття він носить у собі.
Я бачу тут таку ситуацію. Його почуття до вас глибші, ніж він готовий визнати. Карта королеви Пентаклів показує, що він бачить у вас жінку, яка дарує відчуття дому, тепла та стабільності. Його серце відгукується на вашу турботу, навіть якщо ви її не демонструєте відверто. Ви для нього – образ підтримки, до якої хочеться тягнутися. Трійка жезлів тут додає енергію очікування. У серці є бажання побудувати з вами щось більше. Він мріє про спільне майбутнє, навіть якщо ще не впевнений, як саме воно має виглядати. Його почуття відкривають двері у нові горизонти. Це наче він дивиться у ваш бік і бачить: разом може більше, ніж самостійно. А ось вежа вказує на сильне внутрішнє потрясіння. Його почуття не є спокійними. Ви зруйнували його старі уявлення про жінок чи стосунки. Він може відчувати страх перед цими змінами, бо вони ламають його усталені переконання. Його серце зараз ніби в стані перебудови, і саме ви стали причиною цього глибинного процесу. Карта «Сім жезлів» говорить про захист. У його серці є почуття, але водночас і бажання не допустити вас занадто близько. Він ніби бореться сам із собою – впустити чи захиститися. Це створює внутрішнє напруження. Почуття сильні, але вони й лякають його. Карти говорять, у його серці є суміш пристрасті, страху і мрії. Він може відчувати, що ви вже торкнулися його глибин, але йому важко прийняти цю силу. Він ніби тримається за старе, хоча душа підказує йому інакше. Його серце зараз у точці вибору. Для когось із вас цей чоловік може навіть віддалятися чи поводитися холодно, але насправді у його серці вирує цілий вулкан. Він просто боїться показати його вам, бо як тільки він відкриє ці почуття, зміниться все його життя. І ще одна деталь. Трійка жезлів і вежа разом говорять про те, що його серце вже бачить із вами перспективу, але для цього йому треба зруйнувати старі бар'єри. Це процес, який він зараз проходить. Він відчуває, без вас він не той самий. Завершуючи цей розділ, скажу так. Його серце горить, але боїться. Ви для нього новий світ, але цей світ вимагає сміливості. І він поки вчиться приймати те, що відчуває. А зараз ми подивимося далі, які ж дії він готує зробити та що може відбутися найближчим часом. Його наміри непрості. Карта диявола говорить про сильний потяг, можливо, навіть залежність від вас. Це та енергія, коли людина відчуває магнетизм, який важко пояснити. Він може прагнути вас фізично, його тягне до вас на рівні, який він сам не контролює. Це про силу, яка не дає йому спокою. Король мечів тут додає прагнення діяти розумно. Він може вирішити показати вам свій розум, свою силу, продемонструвати контроль. Але це не значить, що почуттів немає, навпаки, він намагається приховати їх під маскою холодного розуму. Це його спосіб тримати ситуацію під контролем.
Карта смерті вказує на великі зміни. Його дії можуть стати різкими, ніби він захоче повністю оновити все між вами. Це не завжди про кінець, це про трансформацію. Він може вирішити почати з чистого аркуша, але вже на інших умовах, і саме ви стаєте поштовхом до цього. Карти говорять, його дії будуть суперечливими. З одного боку сильний потяг, з іншого холодна логіка. І між цим виникає вибуховий ефект. Його кроки можуть бути непередбачуваними, бо його душа зараз у процесі змін. Для когось із вас він може навіть зникати і знову з'являтися. Таким чином він намагається втримати баланс між бажанням і страхом. Але смерть показує, довго так не буде. Його дії приведуть до серйозної трансформації. Його наміри можуть включати і випробування вас. Він може діяти різко, щоб перевірити, як ви відреагуєте. Але в глибині це не про агресію, а про його власні внутрішні страхи. Він ніби бореться із собою, і ця боротьба відбувається у його діях. Карти говорять також, він хоче змінити сценарій. Якщо раніше між вами було щось поверхневе чи нестабільне, то його дії підштовхнуть до оновлення. Це момент, коли він або візьме сміливість на себе, або втратить шанс. Він уже не зможе залишитися тим самим, його намір оновити усе. І навіть якщо цей процес непростий, він відкриє двері до нового. І на завершення ми подивимося пораду від карт, що ж Всесвіт хоче сказати вам у цій ситуації. Всесвіт хоче, щоб ви пам'ятали про свій внутрішній захист. Карта «Захист» говорить, що не потрібно боятися його дій чи його сумнівів. Ви завжди маєте власну силу, яка береже вас. Навіть якщо його поведінка викликає у вас емоції, ви під охороною вищих сил. Усе, що відбувається зараз, веде вас до зростання. Не дозволяйте його страхам чи іграм збити вас із вашого шляху. Ця карта нагадує, ви маєте право на свої межі. Якщо він принесе у ваше життя хаос, ви можете сказати «ні». І у цьому «ні» буде ваша справжня сила. Наш розклад добіг кінця, і я бачу тут дуже глибоку історію. Він думає про вас більше, ніж показує. Його серце горить, хоч і ховається за стінами, а його дії вже ведуть до змін. Якщо ви відчули, що цей розклад відгукується у вашій душі, залиште у коментарях фразу «Я гідна щирого кохання». Це буде вашим особистим знаком Всесвіту і підтвердженням, що ви готові до нового етапу. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні розклади. Дякую, що провели цей час зі мною. Нехай у вашому серці буде світло, а на шляху тільки гармонія. До зустрічі у наступних розкладах.